Привіт, друзі! Рафаель і Кейсі від Super 7 чекають на гідного для себе суперника. І тому сьогодні розпакуємо Mutagen Man, або як дублювали його в класичному українському перекладі класичного серіалу «Черепашки-Ніндзя» 87-го року «Чоловік-Мутаген». А з вами, як завжди, Greenland, і ви дивитесь огляд на Mutagen Man від Super 7. Традиційний Super 7 мінімалізм, традиційний, тому що ми вже бачили це і в Рафаелі, і в Кейсі Джонса. Передня зовнішня упаковка, а там їх всередині ще дві, уявляєте? Зовнішня виглядає як просто картонна коробка з таким чорним принтом, де написано Super 7, 14 років. Тут, до речі, не написано Nickelodeon, в кейсі було написано Mutagen Man, Черепашки-Ніндзя, і ззаду вже є символіка Nickelodeon і різна там інфа про авторів, розробників, можливо, а можливо ще якась, я не читав. Але подивіться, що тут всередині. Бабам! Ось такий смішний символ Mutagen Man. Тут качан від яблука, а тут кістка, а тут такі вирічені очі його, мозок видно, черепа шматок, зелений фон. Ззаду ось такий напис «Черепашки-Ніндзя». І якщо ми знімемо цю зовнішню коробочку, оцей кейсик, то всередині побачимо величезного Mutagen Man. Ззаду, до речі, є його невеличка біографія на фоні таких красивих зелених цеглинок. Нарешті скотч розрізано і вистрибує на нас Mutagen Man. Ось такий велетенський красунчик, дуже впевнено він стоїть на своїх ногах. В оригінальному серіалі це був Delivery Guy, тобто доставщик Сеймур Гац, який потрапив випадково на місце, де Шредер, Бібоп та Рокстеді робили якийсь різновид мутагену. Він впав в чан з тим мутагеном, перетворився на чувака, який міг приймати подобу багатьох персонажів серіалу. Взагалі всіх він міг приймати, і людей, і мутантів, він міг міняти свій зовнішній вигляд. Але ця фігурка — це не є оригінальна копія того Mutagen Man з серіалу. Та копія — це нека все ж таки, я вам покажу, чим вони відрізняються, коли вони разом будуть стояти. А тут це данина така своєрідна пошани Playmates першим фігуркам, класичному варіанту, і вони роблять Super 7 свої фігурки схожі на ті по зовнішньому вигляду і по тому, як вони розфарбовані, на ті фігурки перші. Це в нас такий дивний мутант, який представляє собою цю ємність прозору з різними трубками, які з неї виходять, з різними конструкціями, які стирчать, і там всередині знаходяться якісь рештки людські. Ми бачимо череп, бачимо велетенський мозок, який стирчить з черепа чомусь, вирічені такі два ока, також тут можна роздивитись дві легені, щось схоже на серце.
Одну нирку, друга нирка представлена якимось конгломератом, незрозуміло, ніби якась пухлина виглядає. Можливо, це шлунок і кишківник мались на увазі. Ну, ось такий набір якихось органів за прозорим склом, до якого тягнуться різні трубки. Тут гофрована трубка, тут балони жовтого кольору, якісь частинки фіолетового кольору з якимись ніби кнопочками такими різними. І виглядає це все цікаво, прикольно. З цього всього ще й стирчать дві руки і дві ноги. Шкіра здерта на цих руках і ногах. І тут ми бачимо, проступають м'язи. Ми можемо зрозуміти, що це м'язи по оцих таких волокнах, така волокниста будова, як в м'язів. І ці всі м'язи сполучені якимись такими металевими частинками. На передпліччі бачимо, тут є якийсь такий рычаг, тут більша така пластина металева, тут просто такий як браслет металевий на плечах з такими шипами заокругленими, металеві штуки. І на ногах також тут ніби такі, як в травматології використовують різні кріплення для того, щоб зростались переломи, то в нього такий чобіток металевий тут замість правої стопи, а на лівій нозі ось такий металевий апарат. Досить прикольно все це виглядає, такий гарний скульпт, важка велика фігурка. І давайте подивимося, що ж наш Mutagen Man може по артикуляції, а може він, одразу вам скажу, небагато. Голова, звісно ж, тут ніяк не артикульована, хоча оці всі штуки рухаються. Зараз перевіримо, чи воно якимось чином відкривається. В плечах є згин і є оберт на 360 гарний. В лікті є згин, тут дуже мінімальний. Подивимося, як права рука. В правій руці на 90 градусів він згинає, а в лівій чомусь ну, дуже мінімальний згин. Ця рука в нього тут не допрацьовує. Дивно це мені. Тут кість обертається і є такий традиційний згин, тому що, якщо ви пам'ятаєте, в кейсі Рафа догори і донизу кість вигиналась, не так як в некі, а тут як в некі традиційний згин до середини і до зовні. До зовні дуже мінімально, а от до середини нормально. В кульшових суглобах є якийсь такий згин є, отакий шпагат він навіть робить. І оберт є такий тільки допереду, дозаду мінімально. Тобто допереду він ноги повністю, він може сидіти, отак от смішно, а дозаду він ноги не може простягнути, але зато він може їх поставити разом і стати ще вищим, стояти отак на двох своїх ногах. В коліні є суглобчик, він навіть на 90 градусів не дотягує, отут, можливо, дотягує в правому коліні, відрізняються в нього Суглоби як ліктьові, так і колінні. Тут є оберт такий повний на 360 в коліні також. І стопа дуже мінімально, вона просто от так в різні сторони може рухатись, а вперед-назад зігнутись не може. А права стопа в нас в цьому чобітку і також дуже мінімально рухається. Така дуже небагата артикуляція, цей лікоть лівий взагалі мінімально-мінімально артикульований, тому інтересно. Ну, велика фігурка з такою невеличкою артикуляцією. Найбільший, найкрасивіший аксесуар – це велетенський пістолет. Пістолет зроблений дуже футуристичний, в серіалі я його не пригадую. Тут в нього ніби така бритва, як в барбершопах стрижуть. Він, можливо, влаштувався собі на роботу в якийсь барбершоп, став барбером. Така довжелезна рукоятка, і ось так він вставляється, цей пістолет, йому в руку. Дуже неприродно Mutagen Man тримає свій пістолет, він просто тримає його кулаком, немає ніякого натяку, що він десь на якийсь гачок спусковий буде тиснути, того гачка взагалі немає. Тобто цьому пістолетові не потрібно спускового гачка, він силою думки випромінює якісь промені, наприклад. Звісно ж, це моя фантазія, тому що цього пістолета не було. Решта аксесуарів — це в нас такі маленькі всякі прикольчики, і вони навіть не помальовані. Зараз я вам намагаюсь сфокусувати: черепашка маленька, суцільно-зеленого кольору. Малесенький надгризаний шматочок піци суцільний коричневого кольору. Міні-кісточка для якогось той-тер'єра. Ось така рибка, яку можна покласти на піцу, щоб Мікеланджело не їв, сказати йому, що це з анчоусами, а він не любить з анчоусами. Яблучний качан, ніби з пластиліну зліплений, такого зеленого кольору. Ось такий прикольний ключик, який сподобається однозначно Донателло. Мені здається, що в райзівського Донателло від Playmates не гірший ключик. І ось така незрозуміла мені штука. Можете написати в коментарях, що це на вашу думку. Це, можливо, якийсь нейрон, можливо, око вирване в когось, але немає зіниці, а можливо, це якийсь мютаджинменський сперматозоїд, який втік і подорожує в якості аксесуару. А ось ці всі аксесуари так само на такій рамці. Як на мене, то це дуже дивний набір аксесуарів. Він в нас не Макмен, він у нас Mutagen Man, а тут якесь сміття дали, ще й не помальоване. Дуже дивно. Є ще два замінних кулака. На одному ми бачимо, є дірка в шкірі і там проглядають м'язи, на другому такої дірки в шкірі немає. Тут класні пазурі білим помальовані. Все ж таки я подивився, що було в оригінального Mutagen Man, і в нього був дійсно, власне, такий самий набір аксесуарів, тому не дивуйтеся цим аксесуарам. Це далі те саме вони роблять таке, як робили Playmates, тільки інакший трошки скульпт, вигляд фігурки, краща артикуляція, але аксесуари вони роблять такі самі, як і були в фігурці Playmates. Тому ось такий дивний набір. Давайте попробуємо зняти оцю верхню пімпочку.
яка тут на гофрі, ось вона просто відкривається як корок, там є отвір, і ми можемо відповідно налити йому туди води, і він буде плавати в якійсь воді, або можна якогось мутагену налити, якогось слайму дати туди йому, і засрати всі ці органи фігурці, і потім відмивати незрозуміло як, тому що я сумніваюсь, що він розбирається десь тут, від'єднується, навряд він від'єднується. Ось зацініть, як наш Mutagen Man виглядає з Кейсі і Рафаелем, він більший за них. Вони разом досить гарно, прикольно виглядають в одній компанії і можуть влаштувати навіть якусь невеличку бійку. А ось це три брати мутагеноїди. Ось цей нека Мутагеноїд, цей Playmates по серіалу 2012 року. Філософія в них однакова у всіх. Це резервуар з мутагеном і рештками якихось органів внутрішніх і головою мутагеноїда. Отак, власне, в класичному серіалі виглядав цей персонаж. А ось так Playmates колись випускала таку фігурку. Тобто класичний, власне, це оцей. А цей це варіант бачення Playmates. А це просто для порівняння 2012 року дуже простенька фігурка, огляд на яку я, здається, не знімав. Якщо ви раптом хочете на ось цього Mutagen Man огляд, то пишіть про це в коментарях під відео. Не можу я сказати, що я в захваті від цієї фігурки. Ну вона окей, це такий персонаж. Це така фігурка була у Playmates, і Super 7 ось таким чином зробили його. Мені здається, що артикуляція мала би бути краща. Аксесуари, ну такі як в Playmates, своїх вони не вигадували аксесуарів. В Playmates там ще якийсь був додатковий чи бінокль, чи якась каністра в нього ще була маленька, а тут вони її чомусь не зробили. Можливо, це оця частина таким чином зроблена, тому що вона схожа на ту каністру, яка в аксесуарах в того плеймейтсівського Mutagen Man. Чи варто за цю фігурку віддавати 55 баксів? Ні, однозначно не варто. Просто якщо ви колекціонуєте окремо Super 7, то ви можете купляти цю фігурку. Але зараз вони всі стали дешевші. І по акції на Big Bad Toy Store і на eBay можна купити їх всі дешевші, ніж 55 доларів. Тобто я співчуваю тим людям, які купляли їх за 55 баксів, тому що це реально дорого і, як на мене, якість цієї фігурки, вона не є погана, вона така, ніби нею хочеться навіть гратися, вона більше, тому що нека, вона нею страшно дати, наприклад, дитині погратися, боїшся, що там суглоб поламається. Тут ні, я не боюсь за цього чувака, він міцний, він кремезний, він ось тут суглоби такі рухливі, вони такі більш ніби мікс між колекційним варіантом і між якимось базовим Playmates.
Але, ну, ось так, ось так. Ваших думок, звісно ж, я чекаю в коментарях. Напишіть, що ви думаєте про цю фігурку, як вам взагалі Super 7, чи хотіли би ви ще бачити огляди на фігурки Super 7 на каналі. А на сьогодні, друзі, це все. Звісно ж, нагадую вам, що потрібно донатити на Збройні Сили України, підтримувати Збройні Сили України. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!